Як би ви оцінили морально-психологічний стан тих російських військовослужбовців, яких російське командування вивело з правобережної частини Херсонщини, ну або навіть точніше, яке ми змусили так вивести з цієї частини Херсонської області?
Ну, треба реально дивитися на речі. Значить, безумовно, вони були в складному стані перед загрозою розгрому наших військ на правому березі, коли вони були. Але треба сказати, що
Розгрому нашими військами ви маєте на увазі, так?
да, нашими військами загроза була значна для них, безумовно, для них був тиск міцний. Проте вони оборонялися, і треба сказати, що оборонялися досить потужно, тому що нам вдалося тільки вже десь в середині жовтня наступати більш продуктивно, ніж раніше. Це по-перше. А про що це каже? Про те, що каже, що ця угруповання військ придбала дуже хороший бойовий досвід. І таким чином його організовано Російська Федерація змогла вивести більш-менш організовано, і вони зберегли свою боєздатність. Да, морально, психологічно вони були притиснуті загалом загальною атмосферою здачі тої території, якою вони оволоділи. Але справа в тому, що вони не зломлені, вони не розгромлені. І таким чином є досить потужною військовою силою, яка буде продовжувати чинити нам опір на інших напрямках, більш за все, мабуть, на Запорізькому і на Донецькому.
Пане Іване, от ви якраз сказали за ймовірні напрямки, і в медіа дійсно звучало ось три напрямки, куди можуть перекинути російські підрозділи, яких З С У вибили з правого берега Дніпра. Це Запорізький, Донецький напрямок, а також перекидання їх в Білорусь для можливого заходу на Волинь або Рівненщину. Чи можете ви проаналізувати саме ось цей другий сценарій, чи можуть ці війська перекинути на територію Білорусі для того, щоб здійснити повторний наступ?
Так, ви праві. Зараз наші розвідки дуже, дуже ретельно треба слідити за цими військовими частинами, які вивели з, із правого берега Херсона, Херсонської області. Дуже уважно, тому що там, де вони появляться, в найбільшій чисельності, там і слід очікувати активних дій Російської Федерації. Я не думаю, що вони будуть розпорошені, як ви сказали, по трьом, не розпорошені, а вони будуть знаходитися по трьом напрямках можливим. Це Запорізький, значить, зараз він називається вже по-іншому, от, значить, і Донецький та Білоруський. Вони будуть зосереджуватися десь, мабуть, на якомусь одному напрямку, ну, максимум на двох напрямках. Проте, те, якщо вони з'являться у Білорусі, то це буде для нас дуже негативний сигнал в плані того, що, значить, все ж таки з Білорусі планується міцна атака на територію України для того, щоб порушити наші комунікації з Западом.
Пане Іване, якщо можна, дуже коротко, лаконічно, двома-трьома реченнями, чи дійсно от можливий сценарій, що Кінбурнська коса, ми зараз не можемо нічого говорити, бо є інформаційна тиша, режим, але чи може в теорії Кінбурнська коса стати тим невеликим плацдармом, звідки українські військові гіпотетично можуть продовжити наступ на лівобережну частину Херсонщини?
Ну, я, до речі, з тим, хто так оцінює, я не дуже згоден, тому що Тендерська коса, вона дуже специфічна. По-перше, там дуже важко закріпитися. Її захопити можна, а закріпитися, утримати її дуже важко. Там дуже високо стоять підземні води, і таким чином там викопати оборонні споруди, бліндажі, окопи дуже важко. Вони будуть топитися водою. Це по-перше. По-друге, вона сама коса не може бути плацдармом, тому що, на жаль, вона оточена практично, це острів за тонкою ниткою. Це острів, і тому вона не може бути іменно тим плацдармом, з якого починати треба наступ. Там важко зосередити війська і важко їх відти перекинути далі, розумієте?
Так, пане Іване, так, почули вас, просимо вибачення, завершується ефірний зараз наш час.
Тому
Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був Іван Якубець, колишній командувач десантно-штурмових військ В Д В.